Просто перестань себе порівнювати, просто звільнись з цієї роботи, просто, просто, просто. Не все так просто. Тобто, коли я думаю, що я лінива, я не роблю щось, і тоді я підтверджую те, що я лінива. По-справедливому може здатися так, потрібно у цієї дівчинки, у якої три, забрати яблуко. Я очікую, що все буде справедливо, все несправедливо, і це викликає в мене розчарування. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ілюзії мислення, які є джерелами негативних емоцій, які заставляють нас відчувати себе не окей та піднімати на поверхню переконання про себе, які є негативними. Для початку представлюсь. Мене звати Олена Кирячова, я сертифікований коуч ай сі еф і психолог-консультант у напрямку когнітивно-поведінкової терапії. Я допомагаю людям формувати внутрішню стійкість, яка є фундаментом, опорою для досягнення тих амбітних цілей, які завжди є у кожної людини. Отже, поїхали. Сьогодні у нас буде сім основних ілюзій мислення, які я винесла з свого досвіду, спостереження за клієнтами. Все це мені дає змогу зібрати вкупу такі найважливіші, найрозповсюджені помилки, які є ілюзорними. Перша ілюзія – це ілюзія щастя. Нам здається, що всі навколо щасливіші, спокійніші, в них все виходить, а в мене ні, я не ок, зі мною щось не так. І коли ми так думаємо, коли ми навколо бачимо ті підтвердження, які є для нас точкою розчарування, нам від цього стає не по собі. І якщо поглянути у сторіс, у соціальні мережі, то тоді ми бачимо ту точку Б, до якої вони прийшли. Чи бачимо ми людей у найпіковіші моменти щастя, тому що в стрічці в Інстаграмі ми хочемо ділитися найкращим. І це найкраще, воно притягує людей. І через це в нас формується така ілюзія, що навколо всі щасливі, а я не такий. І тут важливо задати собі запитання, що коли я заходжу до якогось блогера, які відчуття я отримую від цього блогера, що я отримую як бенефіти від мого часу, проведеного на його сторінці. І якщо це позитивні відчуття, якщо він мене мотивує, якщо він мене заряджає, то це означає, що це екологічний простір. Але якщо по-іншому я відчуваю негативні відчуття, то тоді потрібно від нього піти для того, щоб почати відчувати себе краще. Наступна ілюзія – це ілюзія від бездіяльності. Що краще – гортати стрічку Інстаграму чи читати книжку?
Для початку здається простіше погортати Інстаграм, але задоволення нам приносить саме читання книги, тобто якась діяльність, від якої я відчуваю, що я змогла, я значима і я молодець. Тобто тоді, коли ми можемо відчути свою могутність. А могутність ми відчуваємо тільки тоді, коли ми робимо дії, які йдуть через силу, якусь, через якийсь внутрішній супротив. І цей внутрішній супротив, він зумовлений рептильною частиною нашого триєдиного мозку, який хоче відчувати себе в безпеці, щоб і про нього піклувалися, щоб він не виходив за межі теплої ванни, тобто коли він знаходиться у відомому. Норадреналін виділяється тоді, коли ми ставимо собі перед собою виклики і до них йдемо. Тобто це нам дає позитивні емоції і енергію для того, щоб досягати якихось результатів. Але коли ми все ж таки вирішуємо гортати стрічку Інстаграму, це, скоріш за все, потім приведе до негативних відчуттів. В нас підніметься сум, розчарування, злість на себе. Це допомагає побачити перспективу різних рішень, які ми приймаємо у нашому житті. Наступна ілюзія, третя, це ілюзія стабільності. І тут хочеться подивитися на таку метафору, як марш і танець. В нас є марш, який є дуже ритмічний, дуже суровий, він має бути відпрацьований відповідно до якоїсь схеми, тобто там все зрозуміло і чітко. Але життя – це постійна зміна різних темпів. Тобто тоді ми застосовуємо різні танці. Це може бути мій улюблений хілс, це може бути хіп-хоп, це може бути брейк-данс, це може бути будь-що завгодно. І тоді ми відчуваємо цю гнучкість до тих подій, які відбуваються в нашому житті. Ми схильні вважати, що наше життя залишається незмінним, але це не так. Зміни є як і зовнішні, так і внутрішні. До зовнішніх відносяться політичні, економічні зміни, якісь нові технології. Тобто світ постійно рухається, він постійно в якомусь темпі. Він то взлітає, то падає, щось розвивається. Тобто це про такий танець. Здоров'я, кар'єрне зростання, все це про зміни і все це про пристосування, про використання гнучкості як допоміжного адаптивного механізму, який дозволяє мені понизити стрес від того, що відбувається. Також зміни, крім зовнішніх, є внутрішні, і воно стосується наших цілей. До прикладу, в нас є щось, до чого ми прагнемо, але в моменті, в якомусь моменті ми можемо сказати, що я вже цього не хочу. І тут також важлива гнучкість, важливо Бути чесним перед собою і сказати, що це ціль вже не моя, я не відчуваю до неї тих емоцій, які відчувала на початку. І це окей, я можу змінити. Тут важливо зрозуміти, чи зможу я собі признатися і присвоїти той факт, що я на це, я в це інвестувала якийсь час, і зараз я маю з цим розпрощатися. Як внутрішні, так і зовнішні зміни є важливими. І підсвічування тих фактів, що вони, що все змінне, воно спростовує ілюзію, що все стабільно. Якщо ми віримо в цю ілюзію, в нас піднімається страх, розчарування, ми відчуваємо нестабільність світу, в нас постійні якісь такі качелі, які не дозволяють нам насолоджуватися життям та йти відповідно до нашого процесу. Четверта ілюзія – це ілюзія простих рішень. І почнемо з такого прикладу. Досить нещодавно, напевно, два чи три роки тому, почався бум на досягаторство. І люди говорили: просто роби і буде тобі щастя. Але не у всіх виходило, правда? І у тих, у кого не виходило, вони відчували розчарування, розчарування в собі, що я не зміг. Наступний приклад сімейний. Є пара, там, де чоловік б'є жінку, чи, до прикладу, жінка чоловіка. Давайте тут не будемо а, зациклюватися на тому, як і в кого буває. І, відповідно, хтось когось аб'юзить. І зі сторони може здатися, та просто піди, просто піди з цих стосунків. Людина не йде, це означає, що її щось стримує, що те, що її стримує, грає важливішу роль, ніж бути побитою, до прикладу. Просто перестань себе порівнювати, просто звільнись з цієї роботи, просто, просто, просто. Не все так просто, не все так працює. Кожна проблема має мати рішення, яке ґрунтується на глибинній роботі, з переконаннями, зі своїм станом, з особистим, особистими кордонами. Все це грає ключову роль у вирішенні тих чи інших питань. П'ята ілюзія – це ілюзія «я». Коли я говорю «я досягатор», «я жертва», «я лінивий», «я всесильний», «я діва по знаку зодіака», «я, я, я якась». І оце «якась» викликає в нас відповідні характеристики, які в нас є і в які ми віримо. Тобто ми якісь. І ці характеристики, вони дають нам підоснову для наших дій. Тобто, коли я думаю, що я лінива, я не роблю щось, і тоді я підтверджую те, що я лінива. Чи, до прикладу, я думаю, що я сова, І тоді я навіть не намагаюся лягати раніше для того, щоб встати раніше. Тобто я про себе маю якесь переконання, характеристику, якийсь ярлик, який я навішала на себе і тепер у нього вірю. А отже, це моє пророцтво. Я думаю про себе так, я дію відповідно до цього, і ось що в мене виходить. Тобто я по-іншому не можу. І якщо моїх слів недостатньо, можна взяти дослідження з нейропластичності, які говорять про те, що ми набуваємо якихось нових навичок, ми можемо набувати якихось нових навичок і потім це робити нашою характеристикою. Тобто ми можемо змінюватися, можемо підлаштовуватися, можемо набувати нових навичок, які дозволяють нам ставати кращими, змінюватися та не відповідати якимось окремим, зрозумілим, прогнозованим канонам, тим ярликам, які ми на себе навішали. Наступна шоста ілюзія – це ілюзія вільної волі. Віра, що ми можемо управляти собою на сто відсотків. Уявімо ситуацію, чоловік чи жінка сперечається зі своєю мамою. І у якийсь момент вона переходить за межі дозволеного і починає з мамою комунікувати на зовсім іншому рівні, який не притаманний таким стосункам. І потім вона відчуває через деякий час сум, розчарування, провину, сором за те, що вона зірвалася на маму. І це може бути зумовлено, перше, біологічним фактором. Тобто мама якось тригернула цю людину, цю дитину свою на те, щоб вона захищалася. А коли ми захищаємося, що відбувається? Включається наша симпатична нервова система. Мигдалина активується, в нас одразу з'являється гнів, злість, тобто ми починаємо захищати свою територію. І коли ми захищаємо свою територію, ми агресуємо на опонента, на того, хто перед нами. І, відповідно, це біологічна реакція, яка просто спрацьовує моментально, дуже швидко. І через це потім ми відчуваємо провину і сором. Це те, що стосується біологічного фактору. Наступний фактор – це соціальний. Коли ми в комунікації з іншими у соціумі, наша поведінка змінюється, вона пристосовується відповідно до тих умов, які там відбуваються. Тобто ми стаємо якимись іншими, інакшими, чи ми розкриваємо себе з іншої сторони. І це також говорить про пристосування. Так, я можу усвідомлено обирати цю стратегію і тоді а, бачити свою вільну волю, вільний вибір, чи не усвідомлювати, і тоді я коригую свої дії відповідно до зовнішніх обставин, що не є моїм вибором, а те, що не є моїм вибором, це проти моєї волі. Наступний момент – це психологічний фактор. Коли в нас є наші переконання, упередження про себе, про світ, про людей, і тим самим ми дивимося на людей, на події, на обставини через якусь призму.
І ця призма, вона не дозволяє нам побачити те, що є насправді. А отже, є мої реакції зумовлені моїми переконаннями. І це не про вільний вибір, не про вільну волю, а про те, що мною керують мої негативні установки. Тобто ілюзія вільної волі говорить про те, що ми насправді, якщо не усвідомлено робимо якісь дії, це не про наш вільний вибір, це про ті установки, упередження, соціальні фактори та тригери, які не дозволяють бачити і реагувати так, як мені хочеться. А вільну волю я набуваю тільки у тому випадку, коли я усвідомлено підходжу до рішень, до будь-якої комунікації. І в цій комунікації я обираю ті стратегії, які для мене є найбільш ефективними. Тобто тригерна ситуація з мамою не говорить про те, що я екологічно краще для себе обираю стратегію. Це говорить про те, що неусвідомлено мною керують ті переконання і ті тригерні патерни, які не дозволяють мені ефективно, екологічно краще реагувати на будь-які зовнішні події. І остання сьома ілюзія – це ілюзія справедливості, моя улюблена. Почнемо з прикладу. У однієї дівчинки одне яблуко, у іншої три. По-справедливому може здатися так, потрібно у цієї дівчинки, у якої три, забрати яблуко і віддати у тої, у якої одне. І тоді буде щастя, і тоді буде справедливість. Але по факту ніхто не буде підходити до дівчинки, у якої три яблука, через те, що їй батьки, до прикладу, дали три яблука, забирати у неї насильно це яблуко і віддавати тій, у якій одне. Тут дуже добре прослідковується нотка очікування, тобто я очікую, що все буде справедливо, все несправедливо, і це викликає в мене розчарування. Але якщо я думаю без очікування, коли я бачу факт, коли я не наділяю його значення і не намагаюся виправити ситуацію у голові, то тоді я просто приймаю те, що є, приймаю факт життя такий, як в нього є, що у однієї дівчинки одне яблуко, у іншої три, іншої реальності немає, вона така, як є. На цьому будемо завершувати. Напишіть у коментарях, хто в себе побачив яку ілюзію, та що це розуміння дасть вам у майбутньому. Чи, можливо, якісь є ілюзії, про які я сьогодні не сказала, але які важливо проговорити, побачити та якось по-іншому почати реагувати через визнання цієї ілюзії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, до нових зустрічей. Бувайте!